Так, начнем наше видео с прекрасного. Леси. Общий в цьому году, тому що ще відео не робив. Це такий трошки срач із-за того, що винесли подушки від дождя, і дожді йдуть, особо не дають даже на терасі посидіти. От, крупним планом візьму терасу. Вот так от. Ось плиточка стоїть, типа кухня невеличка. Ну, дальше ще не дійшов, поки так. Диван уже будемо забирати, бо на дивані навіть не сиділи. Ну, у нас миндаль такий от виріс уже здоровий. І кедр у нас такий здоровий. Ну, пойдем. Хоста зацвела. Хоста, конечно, красавица. Тут даже ничего не кажи. Така погода в этом году дуже не хороша, но виходимо з чого є. Зробив сьогодні утром, чи навіть вчора вечором, я вибачаюсь, вчора вечором зробив прудик, кинув туди лілію. Лілія тільки-тільки прийшла, то особо там і, ну, коротше, листя пообрізали, бо воно не дуже это. Вот такий от прудик получився. Пошли дальше. Маменька у нас на огороді. Ну, огород показувати особо там нема що. Так, вот она красота. Це ще у нас в стройке все. Повним ходом стройка йде, так що от зробили такий навіс. Зробили робочу зону, стол. От, зробили, поклали так собі від фонаря плиточку. От, дров'яничок. Короче, оце сьогодні тільки закончив навіс. Вже поварив даже такий навісик на навісику, щоб можна було поскладати эти. Це дивана сюди будемо на зиму ховати, ну, наверное, ми його скоро вже і так сховаємо. Там особо теж це все хлам, буде все перебиратися, потім далі діло піде. От, так, ідемо далі. Так, арочка у нас сьогодні в цьому году від вітра похилилася, треба буде переробляти. От, туди арочку теж пустили рози. Тут у нас такого особливо тільки, мабуть, на фоні тинка соняшники красиві. Це, звісно, красота неземна. Неземна просто. Прудик у нас другий прудик. У нас тут живе лягушка.
І друга лілія. Лягушка у нас де? Не видно поки, може, коло лілії сидить, не знаю. Немає фонтанчика, то вода зеленіє. Це, звісно, жалко. Ну, що поделаешь. У нас тут елочка растет. Красота наша. В центрі его видно гортензія. Ну, хочу її зробити дійсно деревом. Побачимо, як вийде. Ну, все впереди. Мечты сбываются. Так. Зайду відціля, бо там трошки невдобно. Так. Це у нас бузульник. Перший год, але бузульник дуже. Сам не бачу нічого. Проти сонця. Бузульник дуже гарний в цьому году, на удивление, скажімо так, що величенький для цього діла. На сонці він трошки вяне, вже навіть відцвів. Вот. Що у нас тут такого інтересного? Інтересно, от хоста маленька одна, оце во, перший год. І от друга. Кажуть, що буде там одна що 60 см, друга більше метра. Побачимо. Хочу, дуже хочу. Ступенечки поробив. Дорожечку показав. Зараз зайду з цієї сторони. Не знаю, чи видно проти сонця. Плохо, конечно. Вот так. Хости, багато хости, хочу багато хости. Оце насажали, добре, що прийнялось, навіть не обрізав. Маленька ромашки посадила умничка. Ще отак, наверное. Сонце, конечно, багато сонця, то воно плохо видно. Вживу воно набагато красивее. Вот. Ну, стовпчика поставив тільки в прошлу неділю, то радий. Зробив уголок такий, що навіть вода є, є розетка. Вот. Ну и, соответственно, сюда только осталось включателя провести. А так, в принципе, уже вроде бы как работает. Вот. Давай зайду ще отсюда. Не знаю, чи передасть камера ту красоту, яку я бачу вживу, конечно, но будемо питатися. Против сонця. Це конський хвост, по-моєму, чи якось так називається, дуже красива штучка. А оцього добра, именно тут його було, як викопував це все, дорожку рівняв, повно було. І зараз така красота оце в мене і в прудіку, і тут його повно. Воно так розрослося, що просто я дуже довольний. Я так по камнях його хотів, і воно в мене вийшло. Я дуже радий, дуже довольний. Пообрізали яблуньки, але в цьому году треба буде ще, звісно, обрізати. Побачимо.
Побачимо, дуже багато роботи ще на обрізанні. Ну, є плани, отут стоїть ракушняк. Є плани тут велику клумбу зробити і велику високу, і з прудиком. Побачу, ну, все впереді, це тільки задумки поки. Так що, отаке.